Я вже десь це бачила, де? У мене отут формула. А, так це ж дивіться, прям ця формула, от вона. Давайте я її сюди скопіюю. О, і дивіться, прям перетворю от на цю частинку, бачимо, що вона у нас з відніманням, і запишу собі сюди. Круто. А може, там знизу теж формула? Ну, не підходить, правда, ні під одну з трьох. І що це означає? Це означає, що це виніс за дужки. А що я тут можу з вами винести? Дивимося, що в нас і там, і там є А, правда, і в тій, і в тій стороні. Тепер, на що мені помножити А, щоб стало А квадрат? Я знаю, що по формулі, якщо я множу однакове, то степені додаються. Тобто в результаті я маю отримати А квадрат, правда? То я винесла А, на що мені помножити, щоб став цей квадрат? Я знаю, що тут в мене перший степінь. Якщо я помножу на А в першому степені, 1 плюс 1 якраз дасть мені цей квадрат, тому тут буде А. Тепер, на що мені помножити А, так як ми його винесли за дужку, щоб отримати АБ. Знак перепишу. Ну і А на Б, тут, так тут і так між ними, бачите, множення стоїть, тобто тут виходить Б. О, і що я бачу? Можна скоротити. Зверху можна степінь скоротити, знизу знищити. Другий степінь каже, що там ніби от як ці дві дужки, вони множаться між собою. Тобто я скорочую цю одну дужку і цей квадрат. Тобто знищую квадрат, знищую як одну дужку звідси. І в мене залишається просто а мінус b поділити на а. Дивлюсь, в мене є така відповідь, це у нас а.